Так, ось так получилось машинний сатин P320. Але я взяв стрічку від Klingspor. Перед цим була 120 і 240 VSM різних серій. Скажу так, Klingspor гівняна лента насправді. Сатин неравномірний. Ось так можна бачити. На VSM сатин ідеальний получався. Ще VSM підполіровувала і проявляла саму структуру металу. Здесь чистий сатин. Ось. Якщо б він був равномірний, було б дуже гарно. А ось так от є такі риски, не дуже є гарні. Так. А так, в цілому, десь, де без цих рисок, дуже-дуже гарний сатин получився машинний. Ну і після клінспору якось він дуже грубо виглядає під різними кутами. Так. Ну, от, здесь таке легке зеркальце, а от ВСМ-ка, як сказати, вона якби і підполіровувала, ну, але не було дзеркала, проявлялася сама структура сталі. А тут появляється само дзеркало. Ну, дзеркало і такий сатин, це таке собі.